Всім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Eva в мене сьогодні знову. Якщо чесно, то я зовсім не планувала робити замовлення, тому що не так давно замовляла вже в інтернет-магазині в цьому. Але минулого разу, якщо хто дивився моє відео, то в мене була недоукомплектація замовлення. І тому Eva якби перепросила за те, що не повністю весь товар у мене був в замовленні, і надала мені знижку на 50 гривень, промокод. Тому я, як сказати, спокусилася на таку пропозицію і зробила знову замовлення. Значить, про все по порядку. Забрала буквально годину тому назад, ще навіть холодний товар у мене. Значить, почнемо з найменш цікавого, на мою думку. Це було таке рідке мило Greenway, запаска і, ну, в такому в баночці. Значить, це мило я вже беру не перший раз, воно мені дуже подобається. Має такий цитрусовий, вербена та цитрус, цитрусовий аромат. 500 мл тут. От, гарне, у мене зараз воно є. Пляшечка є з-під нього, там інше мило, ну, то таке подобається мені. Це, не знаю, з крем-мило з оливковою олією. Перший раз беру його, не знаю. Можливо, непогане. Взагалі, мило Greenway мені подобається. Так, потім взяла такий ще витратний матеріал. Крем після гоління для чутливої шкіри, це для чоловіка. Менкей. Воно продається і в стаціонарних магазинах, і на сайті. Так, кому цікаво. З алоє вера, алантоїн, ментол. 100 мл об'єм. Так, ну це таке. Нам, дівчатам, це не дуже цікаво, але я таке взяла. Далі спокусилась я на акцію від Schwarzkopf. Значить, там при покупці двох товарів в подарунок йшов гребінець для волосся. Мені якраз потрібна була фарба для волосся. Раніше я фарбувала палет. Не лише палет, але й палет. Значить, взяла такий відтінок, холодний середньорусявий. Буду фарбуватись скоро вже. Так. І щоб акція спрацювала, я взяла також шампунь Шаума, догляд і детокс. Шампунь з екстрактом чаю матча та олією сої для жирних коренів та сухих кінчиків. Тут 400 мл. Наша холодна пляшечка. Такий свіженький запах, такий легкий, трав'яний, приємний запах. Так, давайте отак поставимо.
І за покупку цих двох товарів мені дали в подарунок гребінець. У мене такого плану вже є, але цей мені теж сподобався, гарний. Ну, як на сайті сподобався. Відкривається чорний. Зубчики гостренькі, тоненькі. Думаю, що вона буде нормальна. Вийшла вона за 10 копійок. Так, це така була акція. І також, ну, це просто там знижка була на креми, на догляд за обличчям і від Лірен. Значить, це крем під очі. Вірніше, він написано гель, але там в описі йде, що це розгладжуючий, освіжаючий крем-гель. Я дивилась на інших сайтах, то все-таки це крем-гель. Так. Значить, з ресвератролом. Я ресвератрол вживаю в капсулах. Також в косметиці його дуже люблю. Тому вирішила взяти і крем під очі з ресвератролом. Така маленька пляшечка тут. Скільки у нас? 15, здається, мілілітрів. Термін придатності до 6.25. Да, 15 мілілітрів. Так, якщо буде видно. Нічого не видно, фокусуватись не хоче. Не видно. Не пробувала такий, це для мене новий. Не повторяю. Перший раз взяла. Але спробую, тоді в порожніх баночках скажу. Я часто купляю косметику від Лірен. Вона мені в основному подобається. І декоративка, скажімо. Так, ну я не знаю, лаки це декоративка, значить декоративка. Теж була акція на лаки від Eveline. При покупці, значить, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купляєш 3, платиш за 2. Так, значить, особливо так уже вибору, знаєте, не було. Багато розібрали. Де ж це номер? Ага, от 25 номер. 25-й. Не дуже видно, ну, такий гель-лак без лампи. Ромашки в мене нема, що вам показати. Ну, так. Тепер номер 03. Погано видно. Ну, це без блискіток, нічого не бачу тут. Так. У мене схожий є.
Пензлик хороший, широкий. І це номер 76. Цей гарний, трошки перламутровий такий. На камері більш яскравий. Насправді він трошки приглушений. Теж дивіться, як. Так, не знаю, куди, щоб краще видно було. Так, камера передає більш яскравим, більш таким рожевим, а насправді він приглушений. Такий, як, знаєте, як пильна роза, як то кажуть. Тут 8 мл, здається. Угу, об'єм 8 мл. Обійшлись вони мені там по 32 гривні з чим-то. І, значить, минулого разу мені не вклали, я замовляла олівець для брів в Богенії в 03 відтінку. Мені його не вклали. По суті, я через нього і отримала цей промокод. Так, давайте спробуємо. Достатньо твердий, перше, що можу сказати. Достатньо твердий. Так, не знаю, куди, щоб краще видно. Так. О, ну я думаю, що він буде триматися нормально. Якщо з приводу відтінка, я не бачу, де тут, то це повинен бути мокачино. 03, 003, так, це мокачино. Погано не хочу фокусуватись. Так, і також замовила, там була знижка на сайті на косметику китайських брендів. Значить, олівець для очей від iMagic Professional Cosmetics. Так. Я вже тут, бачите, він запакований, в коробочці приходить. Досить симпатично виглядає пакування. Так. Від iMagic декоративної косметики у мене ніколи не було. Так, дивіться, який гарний. О, там були гелеві і звичайні олівці. Це звичайний. Перший тон. Я не пам'ятаю, як він називається, але перший. Там були такі. Так. Я брала цей олівець підводити нижню повіку. Я такими світлими коричневими користуюсь. О, так от, мабуть, він буде гарно. Давайте подивимось, скільки його тут.
<clears throat> Ну, стандартно. Дивіться. Так, сонце заховалось. Похмуро стало, тому не дуже видно добре. Але сам олівчик, дивіться, гарний. Тепер по цінам. Значить, так як я використовувала знижку 50 гривень. Так, давайте провіримо, воно стирається чи ні. Так, це такий iMagic, такий достатньо такий на дотик, наче жирненький, але, ну, я не знаю, як він буде. А для брів гарно застиг. Так, значить, по цінам, ну, це з врахуванням знижки. Значить, крем Лірен. Повна ціна була 145 гривень. Мені він обійшовся за 129,50. Так, олівець iMagic, повна ціна, здається, на сайті була 56. Ну, а там вона була акційна, але повна для мене мається на увазі. Мені він обійшовся 50 гривень. Фарба палет на сайті була, здається, 63 гривні. <clears throat> Мені обійшлась 56,70. Шаума шампунь 66,90. Гребінець подарунок за 10 копійок, як я і сказала. Так, що це таке, не можу розібрати. А, крем для гоління, після гоління 25 гривень. Ну, щось на нього мала знижка вийшла, там щось чи 28. Лаки вийшли по 32 гривні за два. Так, за два. Значить, ну, скажімо так, на 64 гривни вийшло 3 лаки. Greenway мило. Це, мабуть, оцей пакетик 22,30 і Greenway мило те, що в пляшечці вербена і цитрус 30 гривень 30 копійок. На сайті його ціна була щось там чи 32, чи 33 гривні, чи 34. Ага, лак для нігтів третій вийшов за 10 копійок. І олівець для брів 35,70, хоча його ціна на сайті 40 гривень. Таке було моє замовлення. Дякую всім за перегляд, всім гарного настрою, весни тихої, спокійної. Всім на все добре. Дякую за перегляд.